Слава Ісусу Христу! Любі в Христі брати і сестри, сьогодні ми переживаємо з вами напередодні свята великого і славного пророка Іллі Тисвітянина, переживаємо теж уже 524-й день визвольної боротьби нашого народу проти загарбників. І хотів би сьогодні в особливий спосіб звернутися із словом подяки до всіх тих наших волонтерів, які допомагають нашим захисникам, які теж роблять різні збірки на допомогу людям нашим на сході і на півдні, чи то в Херсоні, чи в Бериславі, чи в Запорізькій області та в інших місцях. Хотів би підкреслити, що на протязі цього часу визвольної війни нашого народу дуже багато наших священників вдалися до волонтерської праці і насправді роблять такий подиву гідний подвиг з тим, що допомагають нашим хлопцям. Дякую Богу, що минулого тижня я теж міг разом з нашими священниками-волонтерами побувати біля наших хлопців там, де вони захищають нас, недалеко від передової. І можу так сказати особисто, що, починаючи від Вінниці, від Умані, ми можемо побачити іншу Україну, іншу Україну, яка є в ризику бомбардувань, яка є в іншій ситуації, ніж є ми тут на Заході. І потім другий такий мій досвід, що, зустрічаючи тих наших хлопців, захисників, героїв, воїнів, я міг побачити, що вони дуже потребують нашої підтримки. Вони відчувають, звичайно, на собі нашу молитву, всі ті речі, які ми робимо в нашому духовному житті, але теж сьогодні є дуже важливий той елемент волонтерства. Волонтерства, яке позначене тим, що ми їдемо туди, щоби зустрітися з ними, щоби привезти їм слово подяки, слово утіхи, щоби принести їм якусь невеличку допомогу, яку ми можемо дати. Чи то якийсь позашляховик, чи якусь машину швидкої допомоги, чи просто навіть якісь інші речі, які підкреслюють нашу глибоку вдячність тому, що вони нас захищають ціною власного життя. Тому так би хотів особливо подякувати сьогодні нашим священникам-волонтерам, які йдуть до хлопців, несуть їм допомогу, які йдуть для того, щоб їх там благословити на цю нелегку боротьбу, на цю нелегку боротьбу захисту своєї рідної землі.
І також хотів би теж сказати, що пройшло ось 524 дні, і можемо сказати, що десь так ми трошки вже звикли до цього стану, в якому є, до цього стану війни. І багато хто вже так їде на відпочинок, зайнятий більше своїми справами. Звичайно, що ми всі маємо на це право, але теж хотів би так, як єпископ, заохотити наших священників не опускати руки, не розслаблятися, але пам'ятати, що наш відпочинок буде тоді, коли буде перемога наших хлопців. І поки триває ця визвольна війна, ми повинні бути чуйними, ми повинні бути палкими в молитві, але також старатися включатися в це волонтерство. З одного боку, дякую всім священникам, всім нашим вірникам, які роблять, правда, можемо подякувати отцям, які роблять цей бограч, які роблять для наших хлопців вареники і відправляють на передову. Але хотів би так сказати, що кожного з нас це має торкнутися, що не тільки там один, другий, третій повинні переживати за наших хлопців, але ми всі, як єпархія, як священники, як вірники, як куратори, повинні теж спитати себе, а що я можу зробити, чим я можу допомогти нашим хлопцям. Богу дякувати, маємо там наших священиків-капеланів, які постійно перебувають із хлопцями. Є такі, які теж перебувають тут і займаються тут із нашими захисниками. І просто сказати собі, чим я можу допомогти тим нашим священникам, бо вони краще, ніж ми, знають про потреби наших захисників. Тому що навіть маленький прояв поваги і любові викликає в них потім ось це велике бажання, що вони не є самі, що вони захищають тих, хто їх справді любить і цінує. І сьогодні дуже важливо для нас, кажу, не розслаблятися, а цінувати той подвиг дарування свого життя за нас. Кожен захисник дарує, віддає своє життя за нас, а ми з свого боку, як добрі християни, як християни-католики візантійського обряду, повинні не бути байдужими, але бути чуйними, питати себе, чим я можу допомогти сьогодні. Можемо зробити якісь збірки для людей на Херсонщині, як це зробив наш Карітас тепер. Можемо зробити збірки на позашляховики, яких хлопці дуже потребують, потребують теж наші капелани. Так що ось так, дорогі духовні отці, сьогодні з таким словом звертаюся до вас, що в часі цього свята Іллі пророка Фесвітянина який був взятий до Господа на тій огненній колісниці, ми стараємося теж піклуватися про наших хлопців, як можемо, чим можемо. І найперше хочу подякувати ще раз всім тим, що стараються про наших хлопців, всім нашим волонтерам, але щоб ще більше людей і священників прилучилося до цього руху волонтерства, до руху допомоги, пошани, молитви за наших захисників, героїв, які нас там захищають. Дякую, слава Ісусу Христу!